Гарнесенька. О, то це ще срібло. Провідняється шматочок золота. Ця рамочка, бачите, якась прикольна. Усіх вітаю, камради, пошуківці, а також глядачі. Сьогодні, якщо зазирнути в календарик, то у нас 01.01.2024 рік. Можна сказати, хоча я не закривав сезон пошуку, от, але можна сказати, що відкрив пошук у новому 2024 році. Сьогодні вирушив на пошуки на цікаве місце. Тут ЧК. Ну, були знахідки, копав тут. І останній раз тут були, ну, досить немало динариків, були цікаві знахідки. І в мене є перший сигнальчик. Хочу вам показати цю. Ось, бачите, трошки відгорнув земельку. Опа. Звісно, це у нас не динарик. Якась радянщина. Така вже трошки вбита. Але це у нас, о, бачите, 15 копійок. Ну, 70 або 71 рік. Якщо відео вийшло, то значить щось цікаве те знайшли, тому не переключаємося. Все, маю знахідку. І здається, вона має позолоту. Дивимося. Ось. Дивіться, якась така бронза. Провідняється шматочок золота. А на цій стороні взагалі дивіться. Ого. Ось так. Ось така знахідка в мене є. Від чогось щось. Зараз спробую почистити гарнесенько і показати детальніше. Ну, дивіться, прикольна штучка. Можливо, елемент якоїсь прикраси. Дивіться. Це є золото, а оце є срібло. Ось. Тут по гранях також трошечки провідняється. Ось тут ззаду є. Вона повністю була позолочена. А можливо, тут зверху це є пластинка золота. Ось бачите, навіть є якась товщина. Хух, ну прикольно. <laughs> Я такого не знаходив. А можливо, вона повністю, ну якби так обгорнута. Класно, класно. Але цікаво, від чого це могло бути. Вогонь, вогонь. Якщо чесно, то цифри на цьому, на металошукачі показувало 54. Думаю, ну, може якийсь ауреус, а тут дивіться. Класно, класно. Я дуже задоволений такою знахідкою. Ну що ж, ходимо. Сьогодні ходити не переходити.
Що ж, вирішив біля того золота, що я знайшов, покрутитися, і в мене є ще один сигнальчик. Напевно, що в цій грудці. Так. Опа. Якщо чесно, земелька почала трошечки відмерзати. І ось бачите, яка грязюка конкретна просто. О, дивіться, фібулка. Вогонь. Вау! Дивіться, яка гарна. Гарнесенька. О, то це ще срібло. Оце да! Оце вогонь. Земелька набита трошечки. Дивіться, яка файна. Зараз відвернемось трошечки. Оце да. Срібло ж наче. Ну да, срібло. Охо-хо-хо-хо. Клас. Оце деньочок. Оце ранок. Жалко, немає цього. Як його називають? Голочки. Але покрутимось тут, покрутимось. Файно. Так, в мене ще одна знахідка. Все, трошки вмерзла. Ага. Я думаю, що це у нас була частинка від спинки, або, можливо, від якогось іншого виробу. Ось так. Ну, ходимо, шукаємо. Є ще одна знахідка, зараз подивимося. Ось дивіться, часто люди говорять там амулет кого чи ще щось. Але уявіть, яка, ну, я так думаю, що це від цього, від пряжечки язичок. Уявіть, яка пряжечка була велика. Ось така знахідка. А ось і їхній посуд. Дивіться, який товстий, великий. О, ще трошечки пройти. Все, дно.
Посуду. Його дуже багато. А хто буде питати, як копається, ну ось так і копається. Тому такі-то справи. Вітерець, грязь, але знахідки тішуть. Всі сигнальчики виходить копати онлайн, тому що грязюка повна, вітер сильний. І в мене є ще одна знахідка. Ось, бачите, такої неправильної форми вона. Точно щось стареньке. Може, якийсь амулетик, а можливо, якийсь динарик. Вот, підробка того часу. Не знаю. Якщо вийде вимити і щось з цього вийде, я вам обов'язково ставлю фоточку вже чищеної монетки. Так, щось є, в руки ще не брав. Опа! Дивіться, що це? Навіть не уявляю. Опа! Ух тишка. Це монета. <laughs> Нічого собі, я і щось подумав, що це є спинка фібули. Так вона лежала. Ух тишка, а що це таке? Цікаво. Цікаво, дивіться. Вибачте, що фокус. Хочеться і самому розгледіти, і вам показати. Хе-хе, хе-хе-хе. А що це таке? Напевно, щось по царизму. Чи що? Оце сьогодні день. Я в шоці. Ця рамочка, бачите, якась прикольна. Ладно, я, як вам сказати, почищу і покажу. Трошки її зачепив. Прикольно, прикольно. Ну що, ось так до завершення підійшли мої пошуки. Звісно, в мене були ще сигнальчики, зараз вам покажу їх. Не знімав, тому що вже на полі ходити нереально, просто неможливо. Ноги вгрузають і ти не можеш. Ну, зараз покажу, що за знахідки в мене були. Ось, бачите, це якась польська монетка, ось о, тоненька. Це з якоїсь прикраси бусина. Це в нас щитовичок. А оце у нас є від спинки фібули. Від фібули срібна штучка. Зараз покажу вам її ближче. Ось, бачите, тут є навіть зачіпчик для цього, як його називають, для голочки. Срібельце.
Ось так сьогодні покопали. Зараз відвернусь від вітра. Дуже сподобався голд. Такого я ще не знаходив. Ну, щоб так, знаєте. О, і срібна фібулка класна була. А то все таке, ну, супутні знахідки. Ну що ж, сподіваюсь, наступне відео не так довго доведеться чекати. Думаю, що це буде ліс якийсь. От. І щоб не пропустити наступне відео, не забуваємо підписуватись. Ну і дякую вам за оціночку і за перегляд мого відео. Всім пока!